В цієї всієї орди є опція так залякати Захід, принаймні ту частину, яка солідарна з Україною, щоб вони так налякалися, що вже просто відкрито, та не дипломатичними каналами, а відкрито почали би тиснути на нас. Сідайте, здавайтеся, підпишіть угоду, в, в, бо нам страшно. Є якісь опції в цієї орди і в Путіна зараз так, до такого стану довести е, наших союзників?
Так вони довели вже. Подивіться, щоразу, коли е, е, ідуть оці нові хвилі про переговори, перед цим вже йде, <clears throat> йде така інформаційна артпідготовка, коли е, корисні ідіоти або просто ідіоти на Заході публікують в доволі начебто не ідіотських виданнях е, оці всі речі, про які ми з вами говоримо, але е, публікують їх під рубрикою е, «Удар України по Криму означатиме застосування Росією ядерної зброї». Ну що це не, хіба це не, не е, гра на, на Путіна через свій оцей е, абсолютно е, божевільний страх? Я вам скажу так, що е, оця е, е, вісь страху Вашингтон-Берлін, вона, е, вона фактично е, робить альянс недієздатним, тому що е, ті е, союзники, які, ну, власне, могли б орієнтуватися на цих двох ключових, ну, начебто по, по своїй військовій економічній силі партнерів по альянсу, вони дивляться і не розуміють, що їм, власне, робити. Ну, дуже добре, що зараз з'явився Макрон, дуже добре, що є, що є Велика Британія, дуже добре, що е, є малі країни, які не бояться, е, наші балтійські друзі, північні європейські країни, е, ну, власне, весь Балтійський е, регіон. Тобто, хоч вони, вони і начебто не дуже потужні, але в них є сила духу.
Угу.
А от е, у наших потужних союзників сили духу насправді не вистачає.